Вітаю, друзі! Прем'єр-міністру Великобританії Уінстону Черчиллю під час Другої світової війни принесли бюджет країни на ознайомлення і на підпис. Черчилль уважно подивився цей бюджет і задав усім відоме запитання: де тут витрати на культуру? Черчиллю тоді намагалися пояснити делікатно, пане прем'єре, про які витрати на культуру може йтися в Україні, яка воює. І всім відома сакраментальна відповідь на ці пояснення Уінстона Черчилля. Для чого ми тоді воюємо, якщо після війни ми не матимемо культури? В Україні ще невідомо, як би довго експлуатували ось цю чи то притчу, чи то бувальщину, чи афоризм, якби не міністр культури України Олександр Ткаченко, який взяв і зробив пред'яву Кабміну і Мінфіну на 33 мільйони гривень для зняття культурного продукту телесеріалу «Інгулець», головним героєм якого мав би стати чи то підприємець, чи то меценат, чи то просто хам, пан Поворознюк. Ось навколо цих 33 мільйонів і пана Поворознюка розгорівся цілий скандал. Своє незадоволення діяльністю Міністерства культури, конкретно пана Ткаченка, висловив президент країни Володимир Зеленський, який виявив бажання звільнити Ткаченка з посади міністра культури. І сам Ткаченко, чи то діючи на випередження, чи то як, написав заяву на відставку. І ось так ми несподівано під час війни підійшли до головного запитання, чи потрібно виділяти гроші на культурні продукти, на культуру під час війни. Ну і до того ж, стало абсолютно очевидним, що наскільки просто видаватися культурним, знати різного роду афоризми, притчі там і бувальщини, маніпулювати різного роду цитатами, і наскільки складно приймати реальні політичні рішення, спираючись на ці ж афоризми чи цитати відомих людей. Виявляється, не так все просто. І от сьогодні я хотів би обговорити оцей скандал і оце запитання, чи потрібно витрачати гроші на культуру під час війни. Ну, хтось скаже, що ситуація надзвичайно проста, а хтось сказав, що серіал «Інгулець» це культурний продукт, і що Юрій Горбунов, який взявся знімати цей серіал, він створює культурні продукти. Ну, формально все правильно, все так. Ну, добре, але якщо насправді хтось виявить ініціативу і представить культурний продукт, ми повинні витрачати бюджетні гроші під час війни на культуру, чи ми не повинні витрачати гроші під час війни на культуру. І це, ну, непросте запитання. І на нього потрібно давати відповідь насправді, тому що невідомо, скільки буде йти війна. Більше того, у нас складається таке враження, що от міністру оборони Резнікову можна красти гроші. Нагадаю, 10 мільярдів гривень у нас кудись пропало, ніхто не знає де, і це не остаточна сума. І ніхто не ставить питання про незадоволення роботою міністра оборони Резнікова, а от 33 мільйона гривень у нас помітили. І сказали, що не можна витрачати гроші на телесеріали. Ну добре, що це, я ще раз повторююся, виявився Горбунов, Поворознюк і телесеріал «Інгулець». А якщо виявиться щось краще? І от на це треба давати відповіді. Я спробую сьогодні висловити кілька своїх міркувань щодо скандалу навколо Ткаченка, телесеріалу «Інгулець» і Поворознюка, і Горбунова. Для цього потрібно дати відповідь на головне запитання, що таке культура? Тому що перед тим, як витрачати гроші на культурні продукти, потрібно розуміти, що таке культура. І тут неможливо без філософського пертя. І я хочу висловити головну таку філософську тезу, яка, як на мою думку, дає відповідь на запитання, що таке культура. Ми прийшли у цей світ для того, щоб з природних покладів створювати етичне і естетичне. От якщо ми це вважаємо етичним і естетичним, то тоді це є культура. Тобто не просто природні поклади, а воно має бути трансформовано в етичне і в естетичне. Ну, простий приклад. Що таке природним покладом, яке можна просто знімати? От серіал про природу, про красу природи. Можна насолоджуватися скелями, камінням, течією річки, там, небом, сонцем і так далі. Але це не є культурними продуктами. Хоча у нас часто підміняють цей момент, знімають різного роду там над Дніпром якісь там фільми і показують це, і представляють це як культурні продукти. Це не є культурні продукти, це треба розуміти. Що є уже культурним продуктом? Творчість, творчість людини. Вакарчук, Океан Ельзи, Харчишин, Друга ріка. Крайній полюс візьмемо. Лесь Подерв'янський з його дурнуватими якимось, я не знаю, що це таке, творами. Це все продукти культури. Але чи означає це, що ми повинні на них витрачати бюджетні гроші? До речі, всі ці продукти культури, вони існують виключно за народні гроші. Народ фінансував всі ці проекти, всю цю творчу діяльність Вакарчука, Харчишина, Леся Подерв'янського. Так? Більше того, якщо ми візьмемо інші там культурні продукти на Заході, Led Zeppelin там, чи AC/DC, чи ще щось, так? Це теж не фінансувалося з бюджету. Більше того, у деякого складається враження, що справжні культурні продукти – це те, що фінансується виключно людьми, народом, не бюджетом. Бюджет може породити тільки якісь химери і потвори. Це неправда, це не так. Так не можна говорити. І ми підходимо до найголовнішого. Коли можна претендувати на бюджетні гроші для культурного продукту? На бюджетні гроші для культурного продукту. Коли цей культурний продукт є вищим, ніж народна культура. Оце важливо розуміти. Це щось таке, що має стати прикладом і зразком, взірцем. І той, хто був споживачем Леся Подерв'янського або навіть Вакарчука чи Харчишина, вони чітко усвідомили і зрозуміли, що це щось надзвичайне, велике. Вони ще, можливо, навіть цього не осягнули, не усвідомили, не дійшли до цього. І вони це приймають і кажуть, що так, це культурний продукт, який заслуговує на те, щоб на нього були витрачені бюджетні гроші. Більше того, ознакою культурного продукту, на який справедливо витратили бюджетні гроші, це абсолютна відсутність претензій від громадян щодо його неокупності. Можна витратити, там, скажімо, на це все 20 мільйонів чи 30 мільйонів гривень, але касовий збір буде там 3 мільйони гривень. І отут ми підходимо до найскладнішого і найцікавішого. Це кіноіндустрія. Це надзвичайно витратна частина культури, і ми не можемо тут визначити, що нам взагалі робити. Чи можемо ми претендувати на підтримку бюджетну. І тут розходяться думки. Але я думаю, що потрібно досягати визначеності. Тут мова навіть йде не про війну. В чому проблема взагалі? Ми до війни не могли зрозуміти, чи нам витрачати гроші на кіноіндустрію, на кіно, чи не витрачати. Багато говорилося про відсутність українського кіно, тому що немає бюджетної підтримки. Я хочу сказати, що Не кожен народ і не кожна нація може мати кіно і кіноіндустрію. І питання тут не тільки в економіці, не в здатності проплачувати ці всі речі. Ні, ні. В зрілості. Якщо ми можемо чітко, якщо англосакси можуть чітко розрізнити, провести лінію між добром і злом, то тоді там буде кіно. Кіно, причому це кіно, як правило, не має бюджетної підтримки, воно і так існує. Це важливо розуміти. Є народи, які, ну, можуть теж знімати кіно, їм економіка дозволяє, але це кіно не може претендувати на рівень там, от, британського кіно. Це там комедії, французи, там, італійці щось можуть знімати і так далі. Все, що знімало, ми тепер підходимо до України, все, що знімалося в Україні за бюджетні гроші, це не має ніякого відношення практично до кіно. Ну, приклади там якісь, короткометражки, які в нас знімаються, без сліз на це дивитися не можна. Той, хто пройшов крізь вогонь. Я взагалі не розумію сенсу цього фільму і для чого на нього були витрачені гроші. Є бувший фільм там «Червоний», так? Бюджети, до речі, для прикладу наведу. «Червоний» 20 мільйонів гривень. Той, хто пройшов крізь вогонь, 16 мільйонів гривень. Той, хто пройшов крізь вогонь, касовий збір склав 1,6, по-моєму, мільйона гривень, до 2 мільйонів. А цей самий «Червоний» з 20 мільйонів витрачено було, 3 мільйони вони зібрали касовий збір. Тобто це явні некомерційні кіно, але ми ну, не можемо зрозуміти, що це таке. Як провести діагностику і диференціювання? Кому можна давати, пробувати давати гроші на культурний продукт і на кіно? Той, хто ствердився, відбувся в ринку. От якщо, як це він там називається, забувся прізвище нашого, Олесь Янчук, ось, він, по-моєму, Довженка. От якщо людина зняла хоча б 5 чи 3 фільми, стрічки, за комерційні гроші, переконала спонсорів, і відбувся касовий успіх, тобто 20 мільйонів заробили на ньому там 30 мільйонів, тобто 50 мільйонів, так? То тоді такий митець може претендувати на якісь бюджетні гроші. Він тоді вже може переходити на вищий рівень. І, в принципі, йому можна пробачити, якщо було витрачені бюджетні гроші, але комерційного успіху не було. Не завжди все вимірюється комерційним успіхом. У нас, в принципі, ніхто не створює культурних продуктів. Те, що у нас створюється, те, що у нас робиться в кіноіндустрії, це не те, що не Вакарчук, це не те, що не Хто там, Харчишин, це навіть не Лесь Подерв'янський. Ці люди не відбулися навіть на рівні Леся Подерв'янського, просто поржать. От вони нічого такого не зняли за гроші бізнесу, що просто поржать. І потім вони, звичайно, можуть уже після цього претендувати на бюджетні гроші. У нас в кіно нічого подібного не було. Тому, що стосується культури, так, культура повинна фінансуватися за бюджетні гроші, але культура – це там бандура, цимбали, оркестр, музика, Моцарт, ще хтось там і так далі. Але не кіно. Кіно повинно пройти свою стадію розвитку. І ні про яку мову про фінансування ні в мирний час, ні в військовий час українського кіно не може бути. І закінчу я наступним, важливим, дуже, як на мене. Все це у нас, що відбувається навколо міністра Ткаченка і Міністерства культури, це спроба відгородити і прикрити Міністерство оборони і розкрадання грошей. Ще раз підкреслю, 10 мільярдів гривень не вернулося, взагалі пропали в Міністерстві оборони. Кличко розбирає цю бруківку на Богдана Хмельницького, складає. Всі там щось барабани закуповують, крадуть і так далі. Але знайшли міністра культури Ткаченка і показують цей телесеріал «Інгулець». Для того, щоб ви всі розуміли, хто за цим всім стоїть і хто повинен нести відповідальність. Організатор цього всього – Офіс президента і взагалі вища політична влада. Приклад дуже простий, ним закінчую. Зруйновані школи. Інформація достовірна, достовірна інформація, достовірна цифра з одного районного центру. Вимагають з центру 10 мільйонів гривень на проект зруйнованої школи. Увага! Просто на проект. Це не кошторис, це не матеріали, а просто за папери, там, типовий проект, і вимагають 10 мільйонів гривень. Тобто Київ дзвонить в райцентр, там, в умовну Жмеринку і каже, вам треба відновити школу. У вас зруйнована школа? Зруйнована. Витягніть з місцевого бюджету 10 мільйонів гривень і перерахуйте в проектну організацію. Вони кажуть, почекайте, ви відновили вже не одну школу, в Бучі, Ірпіні і так далі. У вас є типові проекти, просто безкоштовно передайте цей проект. Ви що, на кожну школу будете вимагати малювати проект? Вони кажуть, поменше запитань, гроші верніть, значить, через цю структуру, яка пише проекти і так далі. А потім будемо далі говорити. Інакше, ну, зрозуміло, там можна щось знайти і притягнути вас до відповідальності. Тобто все це дуже просто читається і розуміється. Значить, висновок простий. Офіс президента, вища політична влада організували всю цю схему з розкрадання грошей через бруківку, через барабани і так далі. І знайшли крайнього міністра культури. Я зараз не відбілюю Олександра Ткаченка. І не кажу, що те, на що він вирішив витрачати гроші, це правильно. І це потрібно робити. Ні, ніякому випадку. Але нас знову дурять, водять за ніс і зробили цапа відбувайла Міністерство культури і починають розказувати нам, що на культуру не потрібно витрачати гроші під час війни. Потрібно витрачати гроші війни. І Черчилль був абсолютно правий. Просто на культуру потрібно, а не на телесеріали «Інгулець». Я дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. Це дуже важливо, вчергове підкреслюю. До побачення, до наступних зустрічей.